Трамп. Війна в Україні – наслідок слабкого лідерства Байдена. Колишній президент США Дональд Трамп знову звинуватив Джо Байдена у війні в Україні, заявивши: «Якби у нас був справжній президент, якого поважає Володимир Путін, він ніколи б не вторгся до України». На дебатах Трамп підкреслив, що зможе завершити війну Росії з Україною ще до вступу на посаду президента. За його словами, Байден заохочував Росію до вторгнення через виведення військ США з Афганістану у 2021 році, назвавши це найганебнішим моментом в історії США. Трамп також заявив, що вимоги Путіна про територіальні поступки України неприйнятні, проте війна не почалася б, якби в США був лідер. Головний аргумент Трампа – США витрачають на війну в Україні занадто багато грошей. Байден дав Україні 200 мільярдів або навіть більше. Кожного разу, коли Зеленський приїжджає, він забирає з собою 60 мільярдів. Він найбільший продавець у світі, і я не критикую його. Лише кажу, що гроші, які ми витрачаємо на війну, ми витрачати не повинні. Трамп підсумував: Байден завів нас у погану позицію з Україною і Росією. Україна не виграє війну. У них закінчуються люди. Це сумно. Вони стільки людей втратили через дурні рішення Байдена.